У малого мого в Солом'янському районі міста Києва немає 32 години вже електрики. 32 години немає електрики. Відповідно, немає опалення. Ну, як у всіх у нас, до речі. У мене теж не було вчора цілий день світла, але ввечері дали, і я тому так дуже обережно до цього ставлюся, нехай. Щоб не вректи, як кажуть. От, але при цьому я хотів би спитати вашу думку з приводу наступного допису Віталія Кличка. Покажіть, будь ласка. Ну, це, власне, Мар'яна Жо, ви знаєте її, там, наша підписна.
Супермеріо.
Ага, от, так, вона написала, що це дичина, що Кличко вирішив засвітити вогні на головній ялинці країни на Софійській площі. Я вважаю, що ми ухвалили правильне рішення. Ялинка повинна бути, у наших дітей має бути свято, попри всі намагання російських варварів позбавити українців радості Різдва та Нового року. Ну от 12 метрів замість 31, от, назвали ми її ялинкою незламності. Ой, насправді, я думаю, що ялинка незламності цього року в Івано-Франківську. От. Чому? Тому що в Івано-Франківську зробили ялинку абсолютно автономну, яка живиться. Вона маленька, скромненька така, яка живиться від сонячних, ну, на сонячних цих, не батареях, а як сказати, да?
Угу.
Ну, сонячною енергією живиться, неважливо. От. Я думаю, що це ялинка незламності. А те, що ти 12 метрів зараз запакуєш гірляндами і цими, це я вважаю, що це елементарна розтрада і службова недбалість. Чому? Тому що, ну, давайте відверто, діти навряд чи зможуть отримати радість від відвідування ялинки, якщо діти будуть лежати з пневмонією через те, що в -7 у них немає опалення. Тому я вважаю, що потрібно усіляко задіювати всі можливі ресурси для того, щоб хоча б там, нехай на 100 людей більше отримає цю електрику.
Угу.
Нехай на 100 людей більше отримає цю електрику. І враховуючи те, що у нас в місті немає жодної... Ну, вдумайтесь самі, ми про це говорили з Володимиром. Харків, який фактично на передовій зараз. Харків, який перебуває в зоні враження звичайною ствольною артилерією. Харків, по якому летять, в тому числі смерчі. Харківська область відновлюється швидше, ніж Київ. Я розумію, зараз я не хочу нікого звинувачувати, тому що, ну, це може виглядати як маніпуляція, що я от наголос зміщую з провини Росії на нас, що, мовляв, ми не можемо так швидко відновлюватися. Ні, я про це не кажу. Але очевидно, що якщо ви щось освітлюєте, оці от вітрини, які ви освітлюєте на Хрещатику, ялинка, якщо ви її освітлюєте, очевидно, реклама, до речі, у нас горить. Я проїжджаю от на Бессарабці, я проїжджаю на Бессарабці, я бачу, я просто в шоці. От.
Так я вчора їхав, я вам хочу сказати, я вчора їхав по проспекту я з Тіра їхав.
Я з Кардач, не з Кардач, так, з Кардач їхав в бік Шулявки. І прямо під час, от поки я їду, вмикається, блін, ілюмінація по всьому цьому.
Абсолютно.
А у мене перша думка: нахіра? А нахіра?
Володимире,
Мені все, ну, 8, 7 вечора я все бачу, у мене є фари, пробка, ну, тобто затор. Ну і на що нам оце, на що оце все запалили?
я вчора їхав через Північний міст додому і проїжджав Троєщина.
Угу.
Троєщина там наполовину була освітлена, я подумав, як респектабельно, троє молодці. От, але потім я вже, коли почав їхати, ну тут я не знаю, як це вулиця, проспект Шухевича, здається, це називається. От, коли я вже їхав по ньому, що б ви думали, Володимира, будинки стоять без світла, але ліхтарі дорогу освітлюють.
Так.
Ну просто навіщо? Ба більше, що, ну давайте відверто, в нічний час всі їздять з фарами і добре, давайте хоча б, я не знаю, підсвітіть там ті, де є пішохідні переходи. Це дуже важливо. А ви ж, до речі, цього не робите. Люди ходять з ліхтариками. Тобто ви або освітлюєте весь, ну я не знаю, якось давайте економити, давайте заощаджувати цю електрику, давайте її давати все ж таки дітям більше, не тим, яких ви хочете, батьків, яких ви хочете задобрити своїми новорічними отакими от подаруночками, а наполегливою працею. Чому не створено управління спеціальне в Київській міській державній адміністрації, яке б займалося питаннями контролю установки генераторів на житлові комплекси? Ви ж набудували їх до хера. Ну ви ж набудували їх до хера, увесь Київ забудували, блін, житловими комплексами. Новітні житлові комплекси, вони всі мають автономні котельниці. Автономні. Вони так, вони закуповують газ, все-все, але коли вимикають світло, вимикаються помпи, вимикаються насоси, тому вони не можуть прокачувати тепло. І будинки починають застигати насправді. І діти, які там живуть, я вчора просто підіймався з паркінгу на перший рівень паркінгу, сидить жінка в машині, і просто машина заведена, відкрили добре, що ворота, я ще так перелякався, подивився, думаю, щоб вони не задихнулися, з дитиною. Я питаю, що ви робите? Вона каже, я грію дитину, ну тому що вдома дубак реально.
Це про те, що я казав, що кожна автівка, яку забирає Кличко евакуатором, це персональний пункт обігріву.
Так. Ой, до речі, та, дуже промовисто, да, дякую.
І коли вони забирають, я ругався з цього. У мене є відео, на якому я ругаюсь з цим, поліція, оце, не поліція.
Я бачу. Це не поліція, це якісь адміністративне уповноваження, так.
<clears throat> Ну, от ці петухи, які, типа, оформляють, не евакуаторщики самі, інспектори, так.
Інспектори це називається, так. Ага.
От тут дивно, да, здається, а чому не петух? Гораздо краще, ніж інспектор. Петухи паркування, так.
Ну, по факту все одно петух, яка різниця, так.
Ну так. І я кажу йому, кажу, ви, є відео, я не викладав, бо Барабошка каже, не викладай, тебе урбаністи заклюють. Тебе урбаністи заклюють, бо він стояв, цей чувак, не на переході, а от, знаєте, от переход починається, початок цього зебри, ну, самої полоси, і він стояв впритик до полоси. У нас по закону потрібно, там, здається, 6 метрів до переходу.
А, 10.
10 навіть, да? А він стояв, от стоїть, от полоса вона намальована, і він впритул на Рейтарській, на Ярвалу.
Так, мене забирали за це. Притул, я зрозумів, так. Ага.
Я підходжу, кажу, ви розумієте, що зараз машина – це персональний пункт обігріву, що зараз, а що мені робити, а що мені цукерки, а не так, а що мені робити, а що цукерки роздати? Ну такий плюгавий, якого все життя ображали, і він пішов працювати в цю поліцію контролю. І я завжди з розумінням до цього ставився, але не зараз, не зараз, коли ці автівки потрібні. І я кажу, слухайте, ну у вас же повинно бути розуміння суто людське. Я не сварився з ним. <clears throat> А він мені каже, у кожного своя робота. Мені як начальство наказало, так я роблю. Я кажу, ви зараз сказали слова кожного першого російського окупанта.
О, супер, правильно.
І він такий, щось там, це ваша персональна думка. Я собі пішов, знаєте, щоб не це. Є, тобто, коли в Києві був ризик оточення, великий ризик оточення, вони всі кудись, Кличко там вискакував, знаєте, там, і тремтячим голосом розповідав, що все, нас зараз захоплять і все страшно. А де були ваші евакуатори? Де все? Я на вулиці Басейній розвертався через дві смуги, знаєте, отак от круги наматував, тому що пустий Київ був. Пустий. І мені отак от було швидше і зручніше, і все інше. Коли билися автівки одна об одну, нічого. Щойно все почувається себе спокійно, стовпчики поставив, почав закуповувати, евакуатори запрацювали, бо, блін, палатам потрібно нові труси купити.